Всім добрий ранок. Уже третя рибалка без риби ходю. Вчора два рази виходив вранці, ввечері. І навіть щупака не подержав. І сьогодні у нас є півдня до от'їзда. Рішив, ладно, дамо ще один шанс. А погода паскуда така ж сама. Туман, дождик і вітерець. Ввечері покльовки були в хлопців і навіть сходи, ну не в мене. Єдина відмінність, води сантиметрів 10 нагнало, що не може взагалі не радувати. Могла і риба зайти, могла і риба здвинутися. А то дув горішняк, северний, северо-восток, северо-запад. Вода була внизу. Зараз щось типу южака дує. Юго-запад, низовка так звана херсонська. Водичку підганя, але ми її вже не побачимо. Ну нічого, через недільку може повернемося. І все буде добре. Щука вже повністю віднереститься. Але щось може та й зловимо. Вже вчора намітив, де в кого були покльовки, на цьому місці, на тому, хоча і вчора лазив, в мене не було. 150 воблерів, клює не на мій, а на чийсь якийсь трошки не такий, який то рідш, чи китайська кислотна якась <coughs> копія горло дере. А ні, це вчора такий же туман був і погода, і толку не було. О, трошки дно хайпанув. Взяв дрин пом'якче, я вже подумав, що Вертайс жорсткий до 18 грам і длинний для твічинга. Ну, скидає він як бог. Під ту сторону взагалі не проблема. Кидає падло як бог. Вертайс. Хоча довший всього там на якихось 10-15 сантиметрів за цей. Такий там шнур стоїть, тут 0,5, здається, а там одиниця. Вдвічі товщий. І фігаче, якщо ще туди цю котушку поставить. Ну нам не треба в комиш засаджувати, і так іноді тормозив. Але прутик 18 грамів, а воблери в середньому 5-7 грам. Чувствується жорстковатость. Я думав, що із-за цього не можу нормально воблером грати. Він сильно різко рипається, стартує.
Але вчора з Трайзеном отходив чотенько і ніфіга, при мені тільки щупака дістали, і в хлопця було сход хорошого трофея. І як наче цього мало, кума щуку виловила. Навіть кума зловила, а я ні. Треба ж таке. Але вона рано пошабашила, бо теж поняла, що толку від цього ноль. Таке. Болото, конечно, стало мощне. Оп. Наш тайний корч потонув і став таки точно тайним. Даже роботяга мовчить. Уже пробую разні темпи, разні проводки, разну гру. І робочу, і неробочу, хоч якусь, думаю, десь должен же ж сработать хоч на щось. Сітки так і стоять, а їх тут ніхто не сніме, рибінспекція сюди не заїде. Її з дрона снімуть. А браконьєри безсмертні плавають, сиплять. Все перепробував. Бистріше, медленніше, плавніше, з проводкою, з ривками, в різні сторони. Ці воблери я добре вивчив, як їх можна класно вести. І от з довгими паузами, ривками, твічингом. Це їхнє саме те. Саме потужне, що може бути. Один фіг дно черпа. 10 сантиметрів води — це, звісно, хорошо. Але б 30 краще. Тоді б нормально вів вообще. Просто тонущі. Коматози, що зелений, що цей, вони добре так тонуть. Можна було б завідні кільця і тройники замінити, він би не так ішов на дно добре. Он уже, мені здається, черпанув. Але не факт. Та опять же це діло случая. Там ще крім коматоза я придивився багато класних моделей. І ви пам'ятаєте, в нас є копії One Ten Vision в Кавуні, як вони класно працювали в Кривому Розі на Карачунах. Скільки ми ними вибили щуки. Базуки. Зараз би вони там не працювали, бо там <laughs> не лодкою, там трактором треба їздити гусеничним.
З карачунів воду підвикачали конкретно, кажуть. Так що, ні, не Тайвань, В'єтнам, хто помне. Good morning, В'єтнам. Вверху острів Тайвань, місто, яке називають Тайванью, де всі рибачать, а ото нижні кущі, кілометра півтора-два вниз. Я обізвав В'єтнамом, щоб орієнтуватися і об'ясняти людям, де я. На Тайвані, та ні, не на Тайвані, а там ниже Тайвані, ну не там ниже, а там ниже Тайвані. А тепер скажу В'єтнам. І думайте, <laughs> що таке В'єтнам. Але в цьому році що зима, що весна, Серега Куцай підтверде, порожнячина. Може, щас на нерест там, на юшки чи ще десь прокльовується, якщо воду дали. Але таке. Так що я нічого не втратив в плані оторватися по щуки. Я й тут по мелкої відірвався і крупніни підібрав, звісно, добре. Не без того. Лисок розвелось, кстати, немало. Ну, я б не сказав, що багато з тими темпами, яких раніше відстрелювали, їх все одно було валом. Їх увеличилось процентів, ну не знаю, на 20, мені кажеться. Не в 10 раз, як риби. Чи може ми не бачимо всю картину тут? Десь в нові місця поперли. Ну, за територію он мощно б'ються. Поки лебеді не прилетять, але вони подохли. Один там дохлий, вторий там. Чимось травляться. Офігенською водою, видно, нашою. Мощною. Тут таке качество води, що он сапоги резинові, боюсь, щоб не розтворились у ній. <laughs> Смішно, але так воно і є. То вони й повиздихали один і вторий під берегом, думаю, блін. Але це добре, бо вони б усіх лисок потопили б. Воно просто підпливає, бере лиску за шкірку, за шию і під воду. І держить, поки вона не захлебнеться. Хто в курсі, той в курсі. Якби лебеді облюбували цю місцину і стали строїть тут гніздо.
То вони прикончили пса в радіусі, ну точно 200 метрів, якщо не більше. Перемочили б усіх качок. Думаю, ви таке і на Ютубі бачили не раз. Так що хто буде казати, що лебеді гарні, благородні птахи, ага. <laughs> Ви не бачили, що ці гади творять, коли ви не дивитесь на них. Це дика скажена птиця, без варіантів. В пакет положить. Не без цього. Зараз поставимо якусь кислоту. Ах ти ж. Була клювака, падлюка така дика, мелка. Тут даже кілушна не хоче запливати. Хоч убий. Всі роки заходила, а тут проходить мимо, йде куди завгодно, але не в канаву сюди. Можливо, пізніше щось зміниться, можливо, глибина їй не подобається, але тут глибше, ніж в річці. <laughs> Майже вдвічі. А містами втричі. Ну, на тичок уговорив уже радосно. Я знаю, вони тут постійно цей щупаки угол чешуть. Не йметься їм. Карасятники, бачу, собираються додомцю. Рано. Вода хороша, наганяє. З таким теченням водою буває карась крупний заходить, але це в кінці квітня, май місяць, так сказати. Але не початок квітня. Хоча все може бути. Може і зайти, і вийти. Взимку ж заходив, заходив, але ці падлюки нам всю рибу розлякають.
Але то таке, підемо станемо з тої сторони, бо уже бока всі позадувало, голову надуло, капець. Ви подивіться, б'ються не клювами, б'ються лапами. <laughs> Це нечто. Лапами один одного, лапами. Визжать. Дивіться, дивіться, взяла курс. Вона побачила, що ці двоє б'ються, і думає, ну, зараз устроїм тройничок, п'яна драка. Ніяк не поділять територію. Блін, чуть воблер не втопив. А він реально тонущий. А такі прецеденти в людей случались, коли коробка висипалася, особливо в лодці в воду, <laughs> і більша часть кирпичиком на дно. Грьобані дрони літають, це капець. Похоже на Мавіка. Возможно, буде обстріл. Падло, завис. Или обстріл, или FPV, яка прилетить грьобана. Надо шабашить. Погода дерьмо, а вони літають. Казалось бы, хороша була, не літали, а тут об'явилися.
Полетів назад. Вітер сильний. Він довго не зможе висіти, йому проти вітра вертатися. Хоча хто зна, може, у них хороші акумулятори. Не знаю, наскільки вони хороші. Але може бути. В общем, дело пахне. Даже не керосином, а тротилом. Так що, Трайзен, ще настане твій час. Це капець, кинув криво і чуть в ту сторону не попав. Блін, води вообще нема. Тиждень назад був, води було чуть більше, тепло, жара, вже жабо-гадюкинг повилазив і жаби й гадюки плавали. <laughs> І ви погляньте. Гадюки сидять собі в комишах і офігівають. День бабака, блін. Бабаки офігівають. Тут зараза мелко, не знаю. Може, опять коматоз поставить. Райдер, мені кажеться, буде копать, копать. Блін, води вообще нема, капець. Сантиметрів би хоча б ще 10. А краще 20 повигинало, повиганяло все. То в дізель мелочі зайшла в канаву. Бо тут її вже капець як мелко. Воблер он приходиться поверху тянуть, і він все равно дно копає. При тому, що ниряє він такою проводкою сантиметрів на 20 від сили. І називається пофігу на ваші проблеми. Води нету. Завтра буде трошки більше, може, треба прогноз глянути. Не наловив хоч грязі. Оп, от там буде щука.
Але дуга тут точно буде. З нитки. Боковий вітер. В дізельної хорошо було, бо в спину дуло, а тут збоку дує. Ще туди в болотце зліземо, як обично, пару забросів. Вдруг там щось проходне стоїть. Красавець, а грає як це нечто. У мене дорогі воблери так не грали. Щас опять буде бомбить в коментах. О, болото, я бачу, тебе топило. Я повернувся. Накидався, що дурний. Все-таки предел глибини є, коли риба тікає. Він <laughs> достигнут. Щуки, там глухо, треба, щоб вода вернулась хоч сантиметрів на 10-20. Думаю, що воно постійно кругом пузирі під берегом якісь дурні йдуть. Непонятні, як наче карась риє, ну не карась. Це жаби назад тікають, окапуються. <laughs> Сонце пришмалило перед Паскою. Гадюки ж, жабо гадюкінг повилазив, а зараз сніг випав, вони в переляки назад закопуються. <laughs> Так їм і надо. Можна попробувати, в принципі, теж варіант. Хоча він, бува, не бере.
Отож.
Ну, я одну на 100 грам щуку відпустив отут коло лодки і все. А туди пішов, навіть тичка не побачив.
Та, вона там вся тусується десь.
Завтра, може, вода вернеться хоч трохи, бо сильно мало.
Як тобі погода сьогодні утром, клас?
Офігенно. Ми вчора вернулися, то ну, нормально ж ночі було.
Да, нічого не этот.
Ми в 11 ночі вернулись, я ліг спать, думаю, мамка утром забере, бо ці дрони літають по вулицях ночі, шукають машини, бо хто ночі, крім воєнного, буде їздити.
Ага. Ну да.
А потім просинаюсь, думаю, гляну по відеокамерах, чи мамка виїхала, чи вже встала. Дивлюся, двір засипаний.
Капець. А потом сразу 20 градусів і погнав.
Нормально. Да.
І жара.
І все на сонці згорить. <laughs> Да.
Це теж плохо, так да, потому що рослини не можуть так перестроїтися за один день на... Ну, короче, це вообще.
Оп, оп. Ха-ха-ха.
Ой, яка маленька, боже.
Вообще, оце вони і дергають. Ну так і воблер маленький.
У мене, чесно говоря, окунь, мабуть, важчий, ніж ця щука.
Та по-любому.
Так.
А я ж думала, що я щуку тяну. Так тянула акуратно, щоб не сошла. Витягує там окунь. Думаю, блін.
Ага. А.
Да, нормально.
Паскудство. Ну нічого, буває. Райдер красавець. 70 СП. Бронебійний. Та кажу, ще сніг воду підмочив. Оце щас стала вода стікає в річку, вода буде невкусна.
Наоборот, вкусно.
Грязь постікає з вулиць, з городів. Оп! Оце вже хороша. Ну, крупніша просто за ту. <laughs>
Ти подивись, який цвет.
А, думаю, що вона хороша, а вона за цей
Ага.
пробита.
Капець.
Ох, йо-майо, диви, хтось її полоснув чимось.
Щука, мабуть.
Та ні, це на Стаса похоже. <laughs> Ні, хтось з цим самим. Чи вилами, чи чим-то.
Бідненько, я буде жити.
Викидай.
Буде.
Ну, раз з такою раною клюнула, значить.
Він така золотиста оранжевим, да?
Ну.
Але такого нема.
Та не важно, ти ж бач, я отут ним кидав, глухо було, а щас трохи розклювались. І головна ігра, треба проводку підібрати і піде діло. Без проводки кожен воблер — це мертва цяцька. У мене стільки оригінальних воблерів по 600 тисяч гривень було і єсть подарених. Ні один не лове. <laughs> Того, що не вмію ними ловити. Кажу, а тут все робота. Ах ти ж. Єсть! З-під того берега. Може, і кумі райдера дать. Давно ми щупаряни. Щось вона рот відкриває, хоче зробити сальто.
Маленька, так?
Да.
Ну, що, інкубатор чи що?
Я ж кажу, воблер поміняв.
Капець, які Марійські, да?
А на крупний вони б, може, і не брали б, кажу, а цей 70 мм.
Одна менше другої.
Да. А дребедень, о, хоч снігом руки помию.
Це окуня ловить, якщо така штука.
Та да. Хотілося б окунця. Блін, воблера треба тормозити, летить на 50 метрів, що дурний. На легкому взмахі. Надо цей самий іспитати його в других містах, от тільки міст нема. <laughs>